Вітання всім шанувальникам футзалу. Перший, перший історичний певною мірою чемпіонат Чернівецької області з футзалу, в якому беруть участь вісім команд. І це перший ігровий день в залі фізкультурно-оздоровчого комплексу «Олімпія». Заключний матч ігрового дня шістнадцятого січня. Зустрічаються праворуч на наших екранах «Епіцентр», ну, один з фаворитів цього чемпіонату, і команда спортивного клубу «Лідер», спортивний клуб «Карате Лідер». Ліворуч, відповідно, на наших екранах традиційні сині футболки з, з логотипом лідера. Зараз лідер біля м'яча. І от позиції є можливість забити. Ну, прикро зараз, що не використали. Я думаю, що таких моментів не буде багато у цій зустрічі у лідера. Ну, якщо зважати на те, що проти них грає одна з сильніших команд футзальних, мініфутбольних Буковини, команда «Епіцентр». І давайте про склад команд. Лідер без номерів занесені гравці до протоколу, тому просто назву, назву хто грає за лідер. Ну так, спробуємо. Поки що не дуже дають в атаці, зараз Епіцентр не дуже дають щось розказувати. От з бокової Епіцентр Андрій Савчук там готовий, і Василь Савчук поруч. Ну, не родичі, три Савчуки грають у складі Епіцентра. Беженар, Беженар на Савчука Василя, Андрій Савчук, Андрій Савчук колишній гравець юнацької збірної України. Виступає, так не склалася у нього кар'єра у великому футболі, маю на увазі на рівні команд майстрів, і ось так навіть граючи в складі в стійку зараз влучив Андрій Беженар. І знову Беженар з м'ячем. І перехопили м'яча. Ну, хоча як перехопили, вибили в аут. І, отже, Віталій, Віталій Матреску, Вадим Кікарович, ну так, є сумніви, чи правильно тут записується прізвище, Володимир Журахівський, Павло Хмара, Сергій Вишняк, Олександр Пікулін, це один з двох керівників спортивного клубу «Карате Лідер», майстер спорту міжнародного класу з карате, ну не бачу я ще. Зараз перехоплений, може бути дуже небезпечно зараз і Боже мій! один нуль лідер веде в рахунку, це ж треба. Ну, думаю, що, м'яко кажучи, сенсаційний початок цього поєдинку на п'ятій, на четвертій хвилині, точніше, забиває, забиває лідер. Ну і ще Андрій Корчак, Мирослав Гатоляк. Ну і це всі, які сьогодні представлені у лідері у заявці. І про склад епіцентра. Ворота. Ну, бачите, є майстри міжнародного класу в обох. Зараз мав зрівняти зараз рахунок Василь Савчук, влучив у стійку в цьому епізоді. Ну, щось там трішечки прохідний двір у захисних редутах лідера. Вийшов м'ячик, здається, не вийшов, але ні, таки будуть вводити його в гру гравці епіцентра. Епіцентр у воротах Юрій Киселиця, майстер спорту міжнародного класу, на відміну від Олександра Пікуліна, керівника, скажімо так, цієї команди, граючого керівника, який є майстер спорту міжнародного класу з карате. Юрій Киселиця, майстер спорту міжнародного класу саме з футболу. Він є чемпіоном Всесвітньої універсіади дві тисячі дев'ятого року у складі збірної України студентської. І Хандій, ось воно, ось воно один один. Ось е, таки розвалився. Андрій Савчук зрівнює рахунок е, недовго, приблизно хвилину лише вели в рахунку е, лідери, ну, лідери за назвою. І, отже, Василь Савчук, Віталій Савчук, Андрій Савчук – це трійка Савчуків у складі епіцентра. Е, Олександр Діденко, Денис Хандій, Олександр Назарко, Андрій Бежанар і у заявці Ростислав Храпко також, але Ростислав Храпко сьогодні, бачу, не присутній на матчі. Це голкіпер, теж знаний. Побув він у складі Меркурія у першій лізі України. І е, передню зону, але не вдається зараз, не вдається зараз закинути партнерам. Беженар звільнюється від опіки, тікає на фланг. Тут його е, удвох затиснули там і ну, вибили м'яч знову ж таки в аут. Доволі, доволі встигає, встигає, встигає Андрій Беженар. Доволі, як би сказати так, російсько розхлябано в обороні грають гравці лідера. Ну, можливо, десь з одного боку і правильно, вони грають задоволені, розуміють, що не вони тут є, Фаворитом у цій зустрічі. Олександр Діденко там кидався і... Боже мій, який зараз момент був для того, щоб вийти вперед. Не зорієнтувалося, не зорієнтувалося тут. Ну, я сказав про те, що розслаблено в обороні грають лідери, ну, бачимо, що Епіцентр теж не дуже оглядається на тили, теж дозволяють, е, дозволяють суперникам вільно почуватися у своїй зоні. І Хандій, Діденко, Діденко на Андрія Савчука, Назарко, Савчук, Савчук Андрій, тут треба уточнити, тому що троє Савчуків, ну, зараз на майданчику один Савчук лише. Андрій Савчук, Назарко, Назарко, Назарко назад на Савчука, Діденко з Савчуком. Ну, зараз з рахунку один один пробують епіцентрівці розіграти довірно, як кажуть. Хандій назад. Діденко. Діденко має досвід виступу у складі Буковини, ну, як і Віталій Савчук. Хандій, Хандій назад на... Тут ледь-ледь не загнали Діденка і не без проблем він дістав м'яча на лінії. Вісім хвилин майже зіграно у першому таймі. один один рахунок. Нагадаємо, лідер першим відкрив рахунок. Сенсаційно. Розпочався цей матч. Тут все гаразд, без порушень показує арбітр. З бокової розіграли вже. Пресингують гравці епіцентру. Ну і Олександр Діденко. Тут можуть у трьох на двох вийти, три в два. Можна, можна! Забиває другий м'яч зараз гравець лідера. два один лідер знову веде. Ось так, шановні друзі, провалилися в обороні гравці епіцентр, команда епіцентр. І е, другий, другий сенсаційний е, лідер у цій зустрічі. Ну, команда лідер поки що підтверджує е, назву свою. Хоча ми е, знову таки розуміємо, що е, лідери вони не у міні-футболі, не у футзалі, а лідери у краєвому карате. Ну, так, якщо говорити про карате, то Валерій Чеботар, е, лідер лідера, <laughs> так, е, І ось воно. Ось воно, Віталій Савчук зрівнює рахунок. Знову менше хвилини знадобилося епіцентру для того, щоб зрівняти рахунок. Таке враження, що подразником для них служать ці голи у їхні ворота. Можливо, ну, для інтриги взагалі так цікавіше, коли попереду команда, ну, скажімо так, не фаворит у поєдинку, тоді цікавіше дивитися. два два рахунок, ось воно. І тут грав Олександр Діденко, там грав з... цікаво. Бачимо, що ледь-ледь тут не привіз собі неприємності. Мотреску вводить м'яча у гру. І ця передача не проходить, може бути зараз небезпечно. Василь Савчук віддавав праворуч на Віталія Савчука, Олександр Діденко. Діденко шукає партнерів. Василь Савчук. Василь Савчук на Віталія Савчука. Власне, але тут відпускає, відпускає Олександр Діденко м'яча. Мотреску, Мотреску шукає партнерів. Ця передача. Ну, що собі, Олександр Пікулін тут вийшов. Якраз майстер спорту міжнародного класу проти майстра спорту міжнародного класу опинився в цьому епізоді. Олександр Пікулін, майстер спорту міжнародного класу з карате проти Юрія Кисили, Юрія Кислиці, майстер спорту міжнародного класу з футболу. Ось в цьому епізоді вони ледь-ледь тут Сашко Пікулін не дістав м'яча. І, ну, в принципі, він дістав, але маю на увазі, ледь-ледь не дістав зручно для того, щоб пробити по воротах. І може, ну, Василь Савчук е, наздоганяв він там е, гравця лідера. І е, ми бачимо, що знову Василь Савчук, Василь Савчук віддає передачу в нікуди. Е, зараз бачимо, що епіцентр трішечки втратив нитки гри. Андрій, Андрій дістає м'яча. Андрій Беженар. Андрій Беженар може втекти. І тут ось пробив Андрій Беженар і там не встиг навіть, здається, толком побачити, як м'яч залишив межі поля. Рикошет був. Я маю на увазі, воротар не встиг побачити. Ну, я точно не встиг.
Андрій Бежанар. Бежанар може сам обіграти. Хандій. Зараз Хандій на Бежанара. І помиляється зараз при передачі Хандій. М'яч від Бежанара йде за лінію. Ведуть його в гру лідери за назвою. Олександр Пікулін втратив він м'яча, ну так не дуже зручно було обробити. І Сашко, йому то можна, як кажуть, російською простительно, він все-таки М С М К з карате, а не з футболу. Випускає Василь Савчук м'яча за лінію. Ну, тут ось е, Пікулін, Пікулін, е, м'яч від епіцентрівців пішов за межі майданчика. Пікулін йде на ближче, ну, до воротарської зони туди ближче. Нам не видно е, м'яча. Е, вдається, вдається звільнитися від опіки і м'яч в сітку влучив збоку. Андрій Бежанар. Андрій Бежанар — це вже загроза для лідера. Коли він з м'ячем, Василь Савчук. Савчук пробиває, але блокують його удар. І з, з бокової ведуть гру м'яча епіцентрівці. Перехоплення не відбулося і... Кутовий. Кутовий. Ні, від воріт, від воріт, вказує е, арбітр. Е, сам Пікулін тим часом пішов відпочивати, яка відіграв свій ігровий відрізок. Тут бачимо, що загнали Матреску там голкіпера. Не дуже приємний епізод. Пас в ствір воріт і доволі було небезпечно. Бежанар, Бежанар, Андрій, Бежанар, Бежанар підключає Андрія Савчука. Савчук, ну і з носка пробиває Віталій Савчук. Андрій Савчук йому віддавав передачу. Тепер ось п'ять хвилин двадцять секунд завершення першого тайму. два два рахунок. Рахунок, який є сенсаційним з огляду на те, що епіцентр. Епіцентр, подивіться, який епізод зараз. Класно головою пробив зараз гравець лідера. І е, Юрій Киселиця не встигав відреагувати на цей м'яч. Ну, в принципі, я думаю, що він не чекав такого, що може вдасться такий е, класний удар е, гравцю лідера. Е, Ух, класно зараз, класно пішов вперед, можна пробити, можна пробити! І повз ворота стріляє зараз е, ще один іноборець. І тут ось треба відпрацювати вже в обороні за чотири хвилини з половиною до завершення першого тайму. Ну і удар повз ворота від Дениса Хандія. Хандій пробив, ну, наважився на удар, можливо, і були якісь кращі в цьому епізоді варіанти. Хандій підштовхує трішки суперника. Тут залишається м'яч у грі, залишається у грі і враження було, що трішки підштовхували. Там Андрій Савчук, Віталій Савчук. Пощастило в цьому епізоді Матреску. Він відреагував, м'яч, здається, від стійки не відскочив. І от подивіться, Хандій! І залітає у ворота Андрій Савчук, але без м'яча м'яч пролетів повз ворота після передачі Хандія. Знову, знову трішечки е- пожежі в, в обороні. У... Ну і ось перехоплення! І розіграли як по нотам. Андрій Савчук відзначається знову. І як знову перед цим Віталій Савчук забивав. три два, ось аж за три хвилини дев'ять секунд до завершення першого тайму вийшли вперед нарешті епіцентрівці, фаворити цього поєдинку, в цьому поєдинку і у чемпіонаті загалом. Напевно, одна з команд фаворитів, як мінімум. Перед цим ми бачили ми дуже цікавий поєдинок, ну, не в смислі бачили в сенсі просто як глядачі, як фото. І ось ще один епізод класний для епіцентру. Пробиває у стійку Андрій Савчук. Перед цим Енергетик Буковини, тобто команда Обленерго, зустрічалася з Урожаєм. Урожай, е, Урожай має в заявці, ну, на майданчику ряд висококласних гравців, в тому числі колишній капітан Буковини Олег Керчу, Віталій Гончар. Ну і е, поступилися вони з рахунком один чотири, якщо не помиляюся, ну, результати е, згодом. А! Ха-ха-ха! На SportBuk.com. Е, Денис Хандій зараз стріляв з шести метрів, але не влучив. Е, таке враження, що розклеїлися трішки лідери, поки вони вели в рахунку, і це очевидно було, що, е, що це Шанс зачепитися, можливо, за позитивний результат. Але дуже швидко відігрувався Епіцентр і зрештою бачимо, що і вперед вийшов за три хвилини дев'ять секунд. Ми вже акцентували увагу на цьому, коли, коли вийшли вперед епіцентрівці. Е, і, напевно, треба було спробувати віддати пас назад на партнера в цьому епізоді. Е, пробував з льоту пробити гравець лідера. Вийшов знову Пікулін, третій номер у складі лідера. Сам Діденко. Є можливість зараз взяти контратаку. Ну ось тут, ось тут Андрій Савчук може, міг він швидше щось організувати щось цікаве для своєї команди. Ні. сорок з хвостиком секунд до завершення першого тайму. Думаю, що потримає просто рахунок на користь епіцентра і немає сенсу ризикувати. Думаю, що може спокійно просто до... А спробувати ще й наприкінці, там, за на останніх секундах, як в баскетболі, потримати м'яч, а потім ще й пробити. Ну ось, ось він, удар цей від Беженаря. двадцять секунд до свистка на перерву. І навряд чи встигнуть, навряд чи встигнуть Мотреско там подивився. Подивіться, віддав передачу на партнера, але партнер п'ять, ну все, вже останні секунди, два один, і зараз буде сирена на перерву, отже, за рахунку три два на користь епіцентра. Двічі, акцентуємо увагу, вів рахунку лідер, а з рахунку три два на користь епіцентра команди йдуть на перерву.